Йоу, всім привіт, ви на каналі Tero. Сьогодні ми будемо будувати квартиру. Ще ми будемо продовжувати будувати третю серію. Я будую будинки. Я такий радий, що вже цю школу добудував. Вона реально велика, ну, середня такого, п'ятдесят на п'ятдесят така велика, добре. А ми будемо будувати цю квартиру. Так, так, потихоньку вам об'яснимо. Тут, коротше, у нас квартирки такі. Квартири. Тут, ось тут, е, ну, такі білі це квартири, типу, ну та, ці білі це квартири. Оце про, це основа цього всього. А це під'їзд, це під'їзд. Ну, а ми почали. Коротше, ми що зробимо е, перший слой цього. Ну, це мусить це зробити. Ну, я ще зроблю таку. І, коротше, ця основа зроблена, тепер ми робимо бортики. Так, так, так. Ми тако по чотири блока робимо. Тако раз, два, три, чотири. І тако з кожного блоку. Так, ставимо ми це сюди, сюди, сюди. Я так понял, це сюди. А це сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Типа, ну та. Ми ще сюди маємо покласти бортик. Ну і тако навколо цього всього. Це від буде п'ятиповерхівка. П'ятиповерхівка це в нас буде. Так. Це у нас п'ятиповерхівка буде. Коротше, кому подобається мої відео, будь ласка, поставте лайки і підпишіться на канал. Давайте доб'ємо двісті підписників. Я знаю, це велика цифра, це, ну, для мене дуже. Але давайте реально постараємось прям дуже сильно і наберемо, будь ласка, цих двісті підписників. Бо я вже скоро. Я хочу на другий, щоб, ну, коротше, хочу, щоб рік пройшов і щоб у мене було двісті підписників. Давайте постараємося до літа набрати двісті підписників. Мені десь ми наберемо. Бо мої підписники ви просто найкращі з усіх. Та і всі підписники теж, ви теж всі найкращі. Добре. Коротше, ні-ні-ні, неправильно, неправильно. Е, ми тако, коротше, тут робимо тако. Так. Це ж, коротше, буде легше будувати, чим цю школу, йо-моє. Вона дуже кишко, коротше, всі будує, але ми цю п'ятиповерхівку, ну, звісно, ми все побудуємо, це ж не кишко. Ну, для мене не кишко. Та для всіх це теж не кишко, я знаю. Так, ось так, ось так.
У під'їздику буде таке віконечко. Я не знаю, я не хочу, щоб тут було вікно, тут не треба вікна, мені здається. Ну, типу, хай тут буде вікно, а тут не треба. Не знаю, тако мені хай, ну, тако хочеться мені якось. Добре, ми тут заставляємо ці, ну, коротше, де двері. Тепер будуємо цю стіночку. Так, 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 так. Коротше, я цю стіночку буду будувати. Мені ж треба цю дорогу продовжити, але цей. Е, може запитати, чому тут дорогу перекосило було. Через те, що я був обновлював Minecraft і того. Мені десь треба буде будувати дорогу, а це десь вже інакше. Ну, а ми будемо будувати цю квартиру далі. Так, коротше, я вже там добудував. І ще, коротше, до речі, я вам хотів ну, запитатися, чи використовувати мені моди в цьому, ну, наприклад, робити інтер'єр з модами, ну, там. Коротше, в мене деякі моди є на меблі. Коротше, напишіть в коментарях, чи мені робити, чи ні, бо я не знаю. Ну, не знаю, чи навіть буду точно робити, а то мені реально трошки ліниво робити. А то цей. Блін, що це все робити довго? Ну, квартиру я можу облаштувати, а от цю школу я би ні за що не ну, добре, ну, облаштував, облаштував би її меблями, але треба було би дуже довго. Е, цей. Ну, коротше, ми заставляємо, коротше, другий поверх. Ой, ми там під'їзд зараз зробимо. Ой, ми забули квартирки цей поставити. Так, ось так, ось так. Ні, ось так. Ми тако будемо класти. Ой-ой, ось так, ось так, ось так. Ми тут заставляємо цих три блока і тепер беремо ось тако. І тако ми маємо ще тако тут зробити це. Таку перегородочку, можна так сказати. Так, знову вікно там, йо-майо. Ну, добре. Тепер ми знову це будуємо, то саме, то, що і там. І так, тут ще ми будуємо. Коротше, до речі, ми ці боки будемо тако ставити, а то. Ну, коротше, так треба, можна так сказати. А зараз ми такого будемо класти.
Так, заставляємо ці квартирочки. Це п'ять поверхів. Це, я б сказав, для таких розмірів це небагато. До речі, до речі, до речі, до речі, до речі, я вам забув сказати одне, що на святах, там це, коли будуть свята, ну, коротше, неділя, це все там решта, то я не буду знімати відео, бо тоді я буду віддихати, ну, сказали не знімати відео, я не знімаю, все. У неділю, а так то цілий тиждень буду знімати відео. Ну, шість днів, а на сьомий день вже не буду знімати. Ну, не страшно, я би сказав би. Маленька цифра. Один день просто не зняти. Я ще у свята буду не знімати. А от вихідні буду знімати. Так що все чики-пуки. Це готове вже. Коротше, я вже без вас був зробив другий поверх, а то якось вже затягнув був я відео. І так. Коротше, ми тут це будуємо. <clears throat> І не думайте, це зараз не буде кінець відео, бо це ми будуємо п'ятиповерхівку. Так, коротше, <clears throat> добудуємо нам що тут трошечки. Трохи і все, ми тут вже добудували. Тепер ми е, будуємо цей. Ці штучки, коротше, ну, верх, можна сказати, самий. Будуємо основу четвертого поверху. Во. Зараз буде четвертий поверх це у нас. І прикольно. Блин. Буде по четвертий поверх, перший раз побудую п'ятиповерхівку. Це моя перша буде п'ятиповерхівна хата. Я буду в шоці мені. Ну, не буду в шоці. Але, ну, прикольно буде, бо перша моя п'ятиповерхівка, це буде у цьому відео прям. І, коротше, ми будуємо сходи на дру... на третій поверх. Так. Так, ось так ми кладемо. <clears throat> Ну, і ось так наостанок. І тепер ми, коротше, ставимо ці блоки, так. Ламаємо тут і ставимо. І це у нас зараз буде четвертий поверх. Це ж який по счету поверх? А, точно, четвертий. Зараз іде четвертий поверх. Коротше, я вже закінчив четвертий поверх. Йдемо ми туди. Залітаємо.
І будуємо сходинки на п'ятий поверх. На п'ятий поверх. Так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Блін. Ми такого порозставляли. Так, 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 ось так. І все, тепер я вже це буду знімати, просто не буду знімати, як я це будую, через те, що, ну, це було б неінтересно. Коротше, ми вже тако тут побуду... Блін, ми тако вже, коротше, побудували. Це вже п'ятий поверх. Я такий радий. Буде перший мій будинок з п'ятим поверхом. І я б сказав, це взагалі не фест кешко будувати. Набагато, просто на мега багато кешу будувати школу тут, що я будував прям чим ось це. Це ну, не дуже, ну, не буду казати, що це дуже легко, але це ле... ну, не кешко і не легко, таке середнє. Так що, я би сказав, це можна побудувати любому, хто би хотів. Наприклад, наприклад, так як я будую, там, не знаю, в своєму світі, там, не знаю, плоскому, не плоскому світі будує там цей місто собі, то можете побудувати, не знаю, п'ятиповерхову хату, не п'ятиповерхову. Ну, коротше, як ви забажаєте, за бажанням будуєте, коротше. Добре. Я ж це таке добудував майже, тепер мені треба... Треба мені стінки побудувати. Так, ось так, ось так. Я вже добудовую це. Це від дуже вел... Сама найбільша хата буде відей в цьому місці моєму. Ну та-та, це найбільша хата буде відей. Або я ще десь, не знаю, побудую, не знаю, десятиповерхову хату, десятиповерхову хату. Ви собі представте, десятиповерхову хату. Ще коли закінчиться п'ятиповерхову, ну просто у два рази тако вставте собі в голові тако ще раз цю, ну, цю квартиру. Ще мені треба її добудувати, а потім вже будемо вставляти. Так, добудовуємо це. Так, я тако спеціально зробив, щоб вам не показувати, як виходить. Спеціально зразу тако роблю. Ну, коротше, ви поняли. Я хочу, щоб ви на кінці увиділи. Ні, понял. А. Понял, понял, понял. Так, заставляємо. Ось тако ми вже добудовуємо, я вже тако кажу. Бо вже тако буде хай вже. І дивіться, мені ще взагалі капелька, все, я вже майже все добудував. Так, ось так, ось так. <clears throat> Тепер ми це все розставляємо і все. У нас будинок готовий. Я це відео вже пізно знімаю. Ради вас. Знімаю такому. Так, ось так, ось так. Ми це вже. Блін, а, ні, нічого, все добре. І, і, і ми це вже добудовуємо. Все прикольненько. Тепер ми беремо це. І ось це, і, і все. Йдемо будувати. Йо-моє. Так, цю кімнату ми зробили. Цю кімнату ми теж зробили. Тільки мені треба всюди освітлення зробити, щоб не було темно. Так, тут добре. Тут не добре. Ось так, ось так, ось так, ось так. Двері. Готовий п'ятий поверх. Ідемо ми на четвертий поверх. Так, четвертий поверх зроблений. Тепер йдемо робити третій поверх. Так, ми тут таке вікна розставимо. Третій поверх зроблений. Тепер робимо другий поверх. Другий поверх зроблений. Тепер йдемо на перший поверх. Ось так, ось так, ось так. Ми тако розставляємо ці блоки. Ну і ради приколу. Так, так, екстрене включання я вже дороблю і все. Це вже останнє. І я дороблю, я маю зверху покласти. Зараз я вам покажу. Зверху маю покласти такі штучки зараз. Ой, у мене скін Стіва, блін. Загрузити скін той. Пам парам бам парам бам парам бам парабам бам. Коротше, во квартира во. Подивіться на цю малесеньку квартирку, ту що я перший раз будував. І на цю квартиру просто, яка вона велика. Просто п'ять поверхів, я так, вона така велика, я в шоці. Ну, для мене там. І представте собі цю квартиру. Ось тако. Цього, типу, нема всього. І тако, тако уверх, типу, тако, ще плюс п'ять. Це десь. Це дуже велика квартира має бути. І це сама найбільша квартира тут з всього. Саме найбільше, то що я забудував не за висотою, а ну, а за шириною, то, звісно, школа.
Ну, а ви були на каналі Tero, ставте лайки, підписуйтесь- підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете ще, ще такі великі будинки я будував, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па.